На спину. Закривай.
Дайте руку, так само давайте.
Да. Тобто, коли ви накладаєте, давайте можливість, щоб вам накладали.
Як?
Ну, оце ж як.
Як? І крутіть, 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 крутіть.
Я не достану.
Нічого. Крутіть. Називається Камасутра. Отомстил.
Є.
Есть, один є.
Доброго дня, шановні, я Ворон. Сьогодні я в такому цивільному виді, і сьогодні піде питання з приводу, чи потрібна тактична медицина цивільним людям. Це питання зараз дуже обширне, тому що там і там з'являються курси саме такмеду, і цивільні люди намагаються туди попасти, узнати, можливо, підготуватися. Но сьогодні тема буде розкрита трошки ширше, тому що тактична медицина – це не просто навчання і не просто знання. Тактична медицина – це тренування. А ще наголошую на тому, що слово «тактична», котре стоїть перед словом «медицина», означає, що люди, котрі будуть вживати ці знання, повинні бути як мінімум військовими. А окрім того, не тільки бути військовими, а ще й знати поводження зі зброєю, а ще й знати устави, а ще й знати команди командира і багато все, що пов'язано з військом. Тому, коли люди будуть проходити тактичну медицину, це буде їм, звісно, давати якесь загальне враження, загальні знання про те, що там може відбуватися. Але це не означає, що після курсу ви станете тактичним медиком або бойовим медиком. Є багато курсів дуже гарних, котрих я знаю, де, звісно, йде підготовка тактичних медиків, але всі ці курси є з фізичним навантаженням, де не кожна людина зможе пронести на ношах, наприклад, пів кілометра, то й більше. Не кожна людина після відтискання зможе накласти собі турнікет. І не кожна людина після взриву, котрий трошки оглушить, зможе реально оцінювати обстановку і оцінювати речі. Те, що відбувається зараз на фронті, те, що відбувається зараз з тактичними медиками, це пекло. І не кожна цивільна людина зможе це перенести і пережити. Тому, коли ви йдете на курси з тактичної медицини, задайте собі питання, для чого мені це потрібно. Є невеликі плюси в цьому, коли ви, наприклад, допомагаєте військовим і складаєте аптечки. І тоді ви знаєте, що тут і потрібно покласти, що в більшості необхідно буде для надання допомоги на полі бою. Або ви зможете знати елементарні речі, такі як накладання турнікету, виявлення дихання і, наприклад, тампонування рани і пов'язки. Але ще наголошую про те, що тампонування рани з фантомом, просто потампонувати, це одна ситуація. А коли ви тампонуєте живій людині, хай без свідомості, це зовсім інша ситуація, і всі ці речі пов'язані з достатньо великим психологічним навантаженням. Тому, коли йдеться мова про тактичну медицину, це означає підготовка не тільки фізично, а й психологічно. Тому люди, котрі попадають на поле бою, вони мають достатньо велике навантаження. Тому що краще зробити для людей цивільних, котрі б хотіли б навчитися до медичної допомоги. Люди без медичної освіти не можуть бути медиками. Зможуть стати медиками бойовими тільки при проходженні певних курсів і певних сертифікацій. Але звичайні люди повинні знати, що в наш час, звісно, повинні вміти елементарні навички до медичної допомоги. Для цього є звичайні курси саме до медичної допомоги. Це курси BLS, ну і різні курси від різних організацій, котрі намагаються провести. Але пам'ятайте, якщо ви хочете узнати про тактичну медицину, єдине, що ви зможете правильно зробити, це вивчити основи тактичної медицини. Звісно, щоб орієнтуватися і, звісно, важливо, щоб надавати допомогу бійцям в складанні аптечок. Цивільна домедична допомога включає в себе певні знання, але жодних навантажень, ті, котрі отримують військові, у вас не буде. І перший момент цивільної домедичної допомоги – це безпека. І якщо є речі, котрі стосуються вашої небезпеки, то ви повинні знаходитися в безпечному місці. А потім вже, коли небезпека мине, то намагатися надавати допомогу. Військові, вони захищені в цих ситуаціях, тому що вони мають обладнання, оснащення і досвід. Вони мають шолом, вони мають бронежилет, вони мають фізичні навички, а звичайні цивільні люди можуть мати тільки звичайне пальто. Тому проблеми тактичної медицини і цивільної домедичної допомоги Це, скажу вам, дві великі різні речі. Наша задача яка? Я хочу, щоб кожен з вас зрозумів, що ці навички, вони достатньо важливі. Ми проводимо тренування з навичок тактичної медицини для військових. Якщо є бажання у людей, котрі хоча б спробувати себе, то ми можемо організувати подібні речі. Але в більшості ми будемо проводити навчання для військових, а для цивільних будемо проводити домедичну допомогу в умовах стресу і розбирати всі проблеми. Звісно, вся домедична допомога, котра була і раніше, і зараз, це так достатньо широкий спектр. Але ми надаємо увагу саме критичної кровотечі, дихальним шляхам і грудної клітини. Достатньо інформації про различні курси, і я хочу достукатися до вас з метою. Якщо ви прийняли рішення пройти на курси, задайте собі питання, для чого мені це потрібно? І пам'ятайте, тактична медицина, вона для військових. І це не просто медицина, це тренування з великими фізичними і психологічними навантаженнями. Всі, хто хочуть допомогти нашому напрямку, посилання в описі. В Сумській області всі, хто хочуть, щоб у них були подібні курси, звертайтеся за номером телефону, котрий буде написаний нижче, і ми можемо домовитися про проведення домедичної допомоги в умовах стресу саме в вашому місті. Всім гарного дня, тихого неба, слава Україні!